Гіпертоніки зможуть отримати ліки зі знижкою. В Україні запрацювала програма з часткового відшкодування вартості медикаментів для цієї категорії хворих. Щоб скористатися нею, треба відповідний рецепт від лікаря. Термін дії документа – 30 днів.
На протязі 30 днів хворий, маючи цей рецепт, володіючи інформацією про ту мережу аптек, яка здійснює відпуск лікарських засобів, іде з цим рецептом, де в самому закладі отримує, звичайно, не повну вартість відшкодування, різницю між оптово-відпускною ціною і націнкою хворий самостійно доплачує.
Якщо вартість препарату невисока, пацієнт заплатить лише кілька гривень. Якщо ж ліки дорогі, доведеться викласти більше. Середній розмір знижки для гіпертоніків – 15-25% від аптечної ціни. У перерахунку на гроші – це 15-16 гривень.
Половина з цих препаратів, навіть більша половина, вона не виходить за межі цих середніх цін, при яких держава практично повністю відшкодовує їм це лікування. Доплата, як на мій погляд, у цій групі, у цій категорії не дуже велика. Це десь в межах 1-2 гривень.
Втрачені від такої державної ініціативи прибутки аптекам компенсують з місцевого бюджету. Документами в такому випадку ставатимуть рецепти, зібрані у хворих. У МОЗ сподіваються завдяки здешевленню ліків зменшити кількість інсультів та інфарктів на третину. Юлія Шост, Василь Дендін. Новини UBR.